Була тут поряд, тільки що вийшла з роботи, і мені потрібно ось сюди. Це буквально 100 метрів від того місця, де я тільки що працювала. Мені треба дітей записати в стоматологію. Трьох, включаючи Лію, у якої на вихідних випала пломба. Отак, у трирічної дитини. Треба поставити велик спочатку. Класний позашляховик. Нам би такий придбати і в Україну відправити. Тільки отак я й дивлюсь на ці позашляховики. Je voudrais prendre le rendez-vous avec monsieur.
Oui.
Je ne sais pas, je ne connais pas.
Ah, monsieur?
Monsieur, pour les enfants.
Ah oui, monsieur.
<laughs> Pardon.
Le remplaçant, c'est Martin. Mais il n'est pas là, lui, c'est un remplaçant.
Ah,
Vous l'avez déjà vu?
Oui.
C'est quoi votre nom?
Bibi Sheva.
Bibi?
Sheva.
Oui. Et le prénom? C'est pour qui? Lia?
C'est Lia, Grégory et Semen. C'est trois.
Oui, c'est ça, c'est celui qui vous a vu. Mais là, il n'est pas là avant. Il est là occasionnellement pour faire des remplacements.
Mhm, d'accord. C'est trop bien.
D'accord?
D'accord.
Mais là, il y a un autre remplaçant si jamais.
Je ne sais pas. Pour Lia, c'est
Lui, il n'est pas là en tout cas. Il y a quelqu'un d'autre.
D'accord, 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 je comprends. It's,
Il y a quelqu'un d'autre à partir de la semaine prochaine, le 2 mai. C'est un autre monsieur, mais il est bien.
D'accord, d'accord, c'est pas problème.
Ça vous va?
Oui, pour Lia, c'est pour petite fille.
Ok. À quelle heure le mardi?
À demain. Demain? Oh non, semaine prochaine.
Non. Oui.
Ah, oh, je ne sais pas. Ah, c'est pour soir, matin.
Le soir? Comme vous voulez, il y a le matin et l'après-midi et le soir.
Soir.
17h, 17h30?
17, 30, 17h30, c'est bien.
Ok, c'est pour Lia.
Oui.
Ok. Qu'est-ce qui lui arrive? C'est un contrôle ou elle a mal?
C'est mal, c'est broquet, le dent, broquet.
Une carie? Ok. Je vous marque.
Як вам моя французька? Це називається terrible. Terrible. Ну, принаймні, вона мене розуміла, а я її поки що так. Хотіла вам показати будинок. Проїжджаю повз і милуюся, як гарно. Такий ось класичний, в моєму, принаймні, уявленні, французький будинок, французький двір. Це великий будинок, вважається, ще не шато, не замок, але подвір'я величезне. Три поверхи там точно є. Високі стелі. І підлітки на моторолерах. Двіжуха, вечірка. Зніму для вас тут нотатку, поки в мене є час. Ваня сьогодні віддалено працює, тому він з дітьми. Можу затриматись на 10-15 хвилин. Думаю, так. Ліюсь, гуляй ще.
Нога витикає. Я і там сестри на цьому і хоче І там таке сплавлювати.
Так, я була на роботі. Угу.
Ми не бачили тебе.
Ви не бачили мене?
Не бачили тебе.
Вечір понеділка, як і обіцяла, показую, що готую. У нас сьогодні вечір смаженого. Смажена картопля. Давно, дуже-дуже давно не смажила, може і рік. Це риба, такі ось стейки рибні в мене були, ну, на додаток до картоплі. Це цвітна капуста, два качани, те, що в мене було, нарешті я їх посмажила з яйцем. І ось такий пиріг. Я показувала, що купувала тісто. До того я зробила вже творог з йогуртів, цукор ще додала і теж йогуртів ще додала, щоб було більш таке рідка начинка. Яйця, трохи борошна. Ось такий в мене пиріг на десерт. Так, ось так це виглядає зблизька <laughs> шматочок. Здається, непогана запіканка в мене вийшла. І повертаючись до теми французької мови і того, як в мене виходить чи не виходить насправді. Ну, як ви були трошки майже свідками того, як я спілкувалася в кабінеті, не знаю, в стоматологічній клініці, то зрозуміло, що з розмовою в мене ще дуже-дуже все погано. І якщо розуміння в мене більш-менш непогано, ще, мабуть, не на середньому рівні, але ось так інтуїтивно, за контекстом багато чого можу зрозуміти. Ну і це я оцінюю з того, як я спілкуюся зі своїми клієнтами, бенефіціарами, так? А ось свою думку висловити мені ще словарного запасу і вимови не вистачає. Що стосується вимови, це взагалі окрема тема. І, наприклад, ось, знову ж таки, ви були свідками, вона каже «demain», а ще є слово «demain». Demain і demain. Demain і demain. Перше demain – це завтра означає, перекладається з французької, а demain – це 2 травня. Так, mai – це травень. І <laughs> вийшла цікава ситуація, тому що вона записує на 2 травня і каже demain. І я розумію, ну завтра, завтра, а, вівторок. Вона сказала, що mardi, завтра mardi, тобто завтра вівторок.
Але demain, mardi 2 mai. Тобто вівторок завтра чи вівторок 2 травня? Питання. Добре, сподіваюся, ви зрозуміли хід моїх думок і наскільки складно вивчати французьку. Це для тих, хто це ще не робив і не уявляє, як це. Я не жаліюся, просто хочу сказати, що поволі, звичайно, вчимо, вивчаємо французьку. Ось у Вані теж вечором було заняття з українською вчителькою, яка, до речі, в Дніпрі зараз. І вона, здається, в школі викладає. Так от, дуже важко, але рухаємося, рухаємось потроху вперед. І я обіцяла тут ще трошечки розказати про те, що таке групові заняття по Zoom. Я в нотатці номер 10 про це згадала. В Фейсбуці є група, вона закрита, здається. На початку, господи, рік тому, на початку нашого перебування тут у Франції, і взагалі на початку цієї війни широкомасштабної, з'явилась така ініціатива, створена була група, ініціаторкою, не знаю, як ще її назвати, але вона ідейна організаторка всього цього, я думаю, і цілком організаторка повноцінна, це японська, як сказати, громадська діячка, мабуть, так? Вона, ну, в неї багато різного досвіду життєвого, так? Цікава біографія. Якщо вам буде цікаво і ви долучитесь до цієї групи, ви можете більш детально про неї дізнатись. Так от, вона організувала в Японії вчителів французів, які знають, ну, англійську, хтось краще, хтось гірше. Зазвичай їх троє, діти граються, канікули, вечір. І троє вчителів, вони там час від часу змінювались за більше, ніж рік вже. Загальний склад вчителів той самий. І вони проводять групові безкоштовні заняття французької, періодично, раз на півроку відкриваючи нову групу для найбільших початківців. Зараз там вже функціонують середній рівень, це ті, хто починали рік тому, початківці і абсолютні початківці. А ще в них є уроки вимови саме. Зазвичай це 4 рази на тиждень, окрім середи, на ранок, на 10 ранку можна до них підключатися. Я залишу обов'язково посилання на цю групу в Фейсбуці, якщо вам цікаво, приєднуйтесь. Я думаю, що туди треба кинути запит, і вони додадуть. Багато дуже людей приєднуються і сьогодні. Я, наприклад, припинила відвідувати. Ну, коли вдавалося, коли не вдавалося чітко в один і той самий день підключитися, коли йде заняття. А потім почалась робота, і о 10 ранку зовсім незручно. Урок йде приблизно 1,5 години, десь так. Годину 15 вони називають, але там вони раніше починають, там вітаються, розповідають, як в кого справи, запитують в людей, такий ось розмовний початок. Так, але що характерно для всіх учасників цієї групи, в доступі є в Docs, на Google диску є доступ до всіх відеозаписів цих Zoom-уроків. І ось я хоч і не приєднувалась до них дуже давно, не брала участь, нещодавно, там пару тижнів тому в мене вийшло один раз, а всі інші уроки я в запису слухаю. Переважно слухаю, коли працюю на роботі, я вмикаю навушники і прослуховую всі ці їх уроки і спілкування в Zoom. Тому це доволі цікава, доволі корисна і безкоштовна ініціатива уроки французької. Самих їх, звичайно, не буде достатньо супер, щоб там підняти свій рівень, але от від самого початочку можна потроху вчити. Навіть якщо ви не у Франції, просто вам цікава французька мова, ось можна знайти навіть в запису ці початкові уроки, вони там пронумеровані, і самостійно потроху вчити. Це не складно, безкоштовно і цікаво, доволі цікаво. Все. Цим я завершую цей влог. Хотіла просто трохи його якось підсумувати стосовно французької мови, бо ви ось так сьогодні послухали, як я розмовляю. Насправді ще дуже погано. Все, дякую, бувайте, до нових зустрічей.